Підприємці мікроринку «Карпати» звернулися до депутатів із проханням врегулювати ситуацію щодо користування земельною ділянкою. За їхніми словами, новий орендар не враховує домовленості з попереднім користувачем, а людей зобов'язали прибрати торговельні конструкції до 2 червня.
Я як представник від ринка "Карпати", який існує більше 25 років, ми звертаємося до вас з нашим питанням. Ми починали на цьому ринку з металевих павільйонів. Потім керівництво ринку зобов'язало нас побудувати власні цегляні магазини з підводом сучасних комунікацій. Це йде проводопостачання, світло, газ. Просимо внести зміни в частині орендаря земельної ділянки, доповнивши орендарями тими, у кого є право власності. Ми претендуємо тільки на ту землю, яка знаходиться під нашими магазинами.
Нас зобов'язали до 2 червня забрати наше майно.
Міська рада точно буде на стороні людей, але необхідно далі процедурно рухатись, напевне, шляхом судового прийняття рішення щодо співорендарів, тому що є там моменти, в тому числі і по адресі.
Мова йде про земельну ділянку більш ніж в 1 гектар. Нині її орендує ТОВ «Вікарді». Це вже третій орендар ділянки на вулиці Ентузіастів.
Всі на цій ділянці бачили нормальний сучасний комплекс. І ще рік тому ми збиралися з підприємцями і з власником нерухомого майна з ініціативою про реалізацію цього комплексу спільно. Але, на жаль, бачимо, що замість цього, щоб спільно реалізовувався об'єкт, зараз відбувся перехід права власності на нерухоме майно, і автоматично перереєструвалось право оренди землі. І люди зараз, я так розумію, не мають контакту діалогу з орендарем, як і ми, в принципі.
Під час засідання сесії депутати пропонували розірвати договір з ТОВ «Вікарді» та доручити департаменту урбаністики розподілити спірну земельну ділянку. Втім, юристи міської ради пояснюють, зробити це можливо лише у судовому порядку.
Потрібно розуміти, що рішення міської ради, яким надано земельну ділянку ТОВ «Вікарді» в оренду земельну ділянку, воно є актом індивідуальної дії. І з урахуванням відповідного рішення Конституційного суду ми самостійно не можемо вносити зміни в такі акти індивідуальної дії. Це можливо тільки за заявою, за погодженням саме з особою, якої стосується даний акт, тобто ТОВ «Вікарді».
Аж ніхто його не виконає. Однозначно нам треба підтримати мешканців і щоб міська рада також прийняла участь на захист відповідно цих підприємців.
Колеги, одну хвилинку, давайте.
Ні, ні, розірвати договір, а ви самі звертайтесь.
Колеги, ні, одну хвилинку.
Да, але це рішення треба.
Ми маємо зробити, щоб все було по процедурі правильно, тоді не буде Сергій Васильович казати, що ми щось не так зробили.
Нам треба припинити з цією фірмою договір і розподілити цю земельну ділянку відповідно до майна.
Все правильно. Ну то голосуємо. Що ми голосуємо?
Ми проголосували звернення, ну, по суті, люди тут простояли 2 години, а ми їм ще тільки погіршили їхній стан.
Ми можемо приймати будь-які популістичні рішення, які не поможуть цим людям. Придумаємо що-небудь, відмовимося там від законів, скасуємо закони всі. Давайте приймемо рішення, але воно ні на що не вплине. Воно говорилося, показалося людям, що ви всі за не переживаєте, а це рішення нікчемне.
По питанню ринку "Карпати" депутати дискутували кілька годин поспіль.
Сьогодні два варіанти обговорювали. Це перший варіант внесення змін до договору, але він передбачає обов'язково згоду сторін. Або другий категоричніший варіант – це через розірвання, і по ньому якраз прийнято рішення розірвання договору оренди у зв'язку із нововиявленими обставинами, але проблема в тому, що припинення договору теж має відбуватися шляхом прийняття відповідного рішення суду, тому що договір оренди на сьогоднішній день діючий.
Депутати підтримали кілька протокольних доручень по питанню мікроринку "Карпати". Департамент урбаністики та архітектури і юридичний департамент мають спільно розробити алгоритм подальших дій. Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини С4.